Всім буде цікаво з загальної ситуації в місті, що зараз відбувається, скільки мешканців залишилося, в якому ситуації райони міста, що робить міська влада для того, щоб покращити життєдіяльність цих людей, які залишились зараз.
На сьогоднішній день у місті, за нашими підрахунками такими, ми збирали списки, одним словом, людей, які мають отримати соціальні виплати. Ці списки збиралися ще починаючи в листопаді, коли Збройні сили України звільнили наше місто Герой Херсон і продовжували збиратися і в грудні. І потім вони були верифіковані, їх назбирали ми 88 тисяч. Після того, як відбулася верифікація, у нас вийшла сума 65 тисяч 800. Тобто задвоєння, які були, ми вийшли на дану суму. Але, зважаючи на те, що впродовж грудня відбулася евакуація населення вглиб країни і за кордон, люди виїжджали. За грудень місяць лише потягом близько 4 тисяч людей виїхало, автобусом виїхало близько 2,5, понад навіть 2,5 тисячі людей. Це незважаючи ще на приватний транспорт, а ланцюги були. Ми маємо інформацію, десь приблизно 7-8 тисяч за грудень людей виїхало. За січень місяць виїхало приблизно, ми маємо інформацію на даний момент, десь близько тисячі людей, серед них 333 дитини. Тобто, якщо ми 65 800 по факту і віднімемо ті цифри, які я сказала, ну, ми можемо констатувати, що населення близько 60 тисяч у нас на сьогоднішній день.